Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку усім на землі. Подивіться, що ви бачите, малятка? Так, це сонечко. А якого воно кольору? Жовтого. А якої форми? Круглої, правильно. А яке сонечко, малятка? Яскраве, тепле, привітне. А що ж є в нашого сонечка? Так, промінці. Я вам сьогодні пропоную намалювати портрет сонечка. Подивіться, будь ласка, яке ж воно. Давайте спочатку зробимо пальчикову вправу. Давайте разом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапляти. Стали пальчики тікати. Що нам потрібно для роботи, щоб намалювати наше яскраве сонечко? Аркуш білого паперу, фарба жовтого кольору, пензел на підставочці, серветки і склянка з водою. Починаємо працювати. Беремо пензлик, опускаємо у склянку з водою, струшуємо, набираємо фарбу жовтого кольору, малюємо коло. Так. Зараз зафарбовуємо, набираємо фарбу і зафарбовуємо лінії ось такі рівним мазочком, зверху вниз. Не забувайте набирати фарбу, щоб не було пробілу. І все коло ми зафарбовуємо.
Ось, бачите? Сонечко яскраве. Ось таке коло жовтого кольору. А що не вистачає в нашого сонечка, малятка? Так, промінців. Знов набираємо пензлик у фарбу і робимо промінці прямими лініями. Ось, ось так. І не відриваємося від паперу, ось робимо такі промінці. Можемо робити різні, великі, маленькі. Сонечко ж у нас різне. Ось такі промінці, ось такі прямі лінії. Малесенькі, великі, довгі такі. Ось так. Робимо промінці. Не відриваємося. І такі промінці зробили. Ось таке сонечко вийшло в мене. Подивіться, яке гарне і красиве. Тепер воно буде світити і загрівати нас у холодні дні. Молодці, мої розумнички! Чи сподобалось вам заняття? Що ми сьогодні малювали? Сонечко, молодці! Я буду чекати на ваші роботи, яке сонечко зробили ви. До побачення, на все добре!